І тему Ленінопаду ми продовжуємо в студії «Еспресо» з головним редактором «Еспресо ТВ» Вадимом Денисенком, який завітав до нашої студії. Доброго дня, пане Вадим.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, як політолог, як це вплинуло, от таке, така акція? Ми бачили, що вона була масова на другій за величиною площі в Європі, там, де стояв цей пам'ятник вождю. Як це вплинуло на ставлення містян до мера міста Кернеса, який вважає себе царем у цьому місті?
Ну, в принципі, я хотів би всім нагадати, що протягом останніх шести-семи місяців пам'ятник Леніну в Харкові став таким собі символом свавілля, символом всього, що вседозволеності самого Кернеса і його друга Добкіна, колишнього губернатора Добкіна. Я хотів би нагадати, що під час подій на Майдані ще взимку Кернес і Добкін неодноразово заявляли дослівно про те, що вони переламають руки і ноги людям, які наважаться зняти цей пам'ятник. В принципі, те, що Кернес зробив свою заяву про те, що він засудив падіння пам'ятника лише через тринадцять годин після того, як пам'ятник упав, а по суті майже через добу після того, як почали валити цей пам'ятник, говорить лише про одне, про те, що він до кінця не розуміє, що йому робити далі і як йому далі поводити себе із пам'ятником. Його заява про те, що я відновлю цей пам'ятник, ну це прекрасна заява, але я думаю, що відновити його неможливо і це можливо насправді лише за однієї умови. Якщо до влади знову повернеться Віктор Федорович Янукович. За інших умов відновити пам'ятник Леніну неможливо. Щодо того, як ставлення жителів Харкова до Кернеса змінилось чи не змінилось, я думаю, що в принципі це людина, яка має один із справді достатньо високих рейтингів, але він має і величезний антирейтинг. Антирейтинг довіри, антирейтинг довіри, тобто люди, які говорять, що не довіряють Кернесу в Харкові, за різними оцінками значно більше п'ятдесят відсотків. І, звичайно, йому потрібно буде пробувати робити якісь воїни для того, щоб активізувати свій електорат. Можливо, однією з цих воєн, таких довготривалих, буде боротьба за відновлення Леніна. Хоча треба чітко сказати, що ніякого відношення до краси міста, до любові до Леніна це не має. Це має відношення виключно до передвиборчої стратегії Кернеса.
І трошки ширше і про стратегію передвиборчу. Якщо додати до цього факту про те, що губернатор області Харківської дозволив, надав розпорядження знести пам'ятник Леніну, додати його лист до Турчинова про розпуск облради, в якому він саме просить розпустити депутатів як тих, що не могли захистити регіон від, е, ну, від, ну, то запровадити програму оборони цього регіону. Це свідчить, що почули активістів у владі і таки будуть перевибори у Харківщині?
Ну, я думаю, що зараз відповіді на це питання ще немає. І сказати, чи будуть перевибори, да, безумовно, вони потрібні. Але чи є смисл робити перевибори в одній Харківській області, коли насправді Потрібно робити перевибори по всьому південному, ну, насправді по всій Україні. Очевидно, все ж таки, я думаю, що буде прийнято рішення про е, спільні перевибори. Вони план, планові мають відбутися в дві тисячі п'ятнадцятому році навесні. І я думаю, що е, насправді всі перевибори відбудуться, не перевибори, а, власне кажучи, вибори відбудуться весною дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пане, пане Вадим, що робити от е, з такими випадками? Я так розумію, це не перший випадок, коли у суді на підконтрольній терористами та російськими військовими території ухвалюється якесь злочинне рішення, а потім в Києві, розмахуючи ним та розмахуючи автоматами, намагаються захопити приміщення. Що з цим робити?
Ну, в принципі, да, насправді це треба говорити, що протягом останніх тижнів з'явилася тенденція, коли цілий ряд рейдерських захоплень санкціонується судами на територ... із територій, які не підконтрольні українській владі. Зокрема, буквально на днях було одне із таких рішень, присвячене одному із найкрупніших торгових центрів України на лівому березі міста Києва. Тобто, що потрібно з цим робити? Перш за все, потрібно роз'яснення Мін'юста, який повинен заявити про те, що суди, які знаходяться зараз на територіях, які не підконтрольні, не можуть, власне кажучи, виносити будь-які рішення. Це перше, що потрібно зробити. А друге, ну в даному випадку, от конкретний випадок, я думаю, що потрібно садити цих людей. Все, крапка. Більш нічого не може бути.
А на вашу думку, це е, ці терористи та злочинці, вони скористалися шпариною в українському законодавстві? Бо з кримських судів, очевидно, що не надходять такі е, псевдорішення місцевих судів, бо там якось більш-менш врегульована е, законодавча ситуація. А от на підконтрольних терористами на Донбасі територіях таки е, здійснилося. От ті, той пакет законів, який ухвалила Верховна Рада з приводу особливого статусу тих територій, він не передбачає, які суди працюють, як вони ухвалюють, чи можуть вони загальнодержавні рішення приймати, чи не можуть.
Ні, ну в даному випадку, в принципі, не було рішення, в цьому законі не сказано нічого про судову систему, але ми, очевидно, повинні прийняти якесь вольове рішення. Це, насправді, це політичне рішення, що там на певний період часу, там, наприклад, на наступні там, три місяці або шість місяців, приймається рішення, що суди, і далі йде перелік судів, не мають права виносити жодних рішень, тому що вони працюють під дулом автоматів. Все. Тобто я думаю, що насправді це повинен Мін'юст вирішити своїм розпорядженням, яке, можливо, потім потрібно затвердити через Кабмін. Якщо потрібно, то за це може навіть проголосувати Верховна Рада окремим законом. Але таке рішення просто необхідно в найкоротші терміни приймати. Плюс, ну, безумовно, по цьому конкретному випадку із концерном Р Р Т, міліція повинна затримувати колишнє керівництво. Ми повинні зрозуміти, яким чином це рішення судове було прийнято, під яким дулом автомата чи не під дулом автомата воно було прийнято. І е, насправді ми повинні, е, кожна людина, яка приносить подібні рішення, повинна розуміти, що вона е, може сісти за неправові рішення.